Всім привіт! Коротенько хочу поділитися. Маю ось такий вазончик красула, чи таке грошове дерево, і по-різному його називають. Ну і хочу його трошки спробувати обрізати таке під щось, під стиль бонсаю. Ну і тут, напевно, почну з цієї бічної гілочки. Ось десь тут, напевно, її відріжемо. Дуже легко цим ножом ріжеться, практично. Ну і це буде красивий такий ще маленький вазончик, можна ще раз його посадити. Ось це відрізана частинка. Ну і, напевно, цілий цей теж стовбур великий потрібно буде зрізати. Але так думаю, щоб, напевно, ту маленьку ще бічну гілочку, щоб залишити. Там побачимо, як воно буде. Так. Так, щоб може якось його трішки під углом ще зрізати, під кутом. Ну, а це ще одне вже таке буде більше деревце, теж можна посадити. Не знаю, такої величини ніколи ще не укорінював. Посадити. Теж дивився в інтернеті, що можна навіть там в воду не ставити, просто, <clears throat> просто садити відразу в землю, і що воно теж повинно прийматися. Ну і ось таке, получається такий пеньок. Сподіваюся, що він гарно пусте, ще гілки. Поки що, напевно, цей бічний пагін ще один залишу, щоб він трошки ще. Тут буде, можливо, щось ще пробуджуватися, але, напевно, тут звідси, можливо, і не потрібно нічого на передньому плані. Ззаді там ще, можливо, буде пускати. Ну і думаю, що зверху, там, де був зріз, напевно, пустить якісь нові пагінці. Там зверху якісь, не знаю, не буду нічого обрізати сьогодні. Залишу поки той пагін, хай так буде. Що там, може, ще пізніше обріжу. Так, спробуємо і побачимо, що з цього буде. Ну, добре. Дякую за увагу.